Ух ти!
Голова вважай.
Присідай, присідай! Оце то да!
А тоді нікого в тій хатинці нема.
Нема нікого в тій хатинці, пуста хатинка. Що, не можеш залізти, да? Маленькі двері для тебе. Ой!
А я в мене буду давай.
Такі маленькі двері, а ти вже великий, да? Нема нікого в хатинці, бачиш? Хто, хто там живе?
Заліз до нього. Зараз
Та ні. Що, вилізти важко вже, да? О, ну давай, давай, пробуй, пробуй. Повзи, повзи, ти вилізеш, тебе вийде. Молодець, бачиш, ти вже майже виліз. Все, виліз. Давай, давай, давай. Отак, молодець. О, сподобалося в будиночку?
Я один знову.
Ну, залазь, залазь. А хто хто тут живе? А хто хто тут живе в будиночку? Хто?
Катик.
Котик? А як каже котик? Лапкою грабає? Отак, да? Нічого собі класно. Мявкає, котик мявкає. Давай, вилазь.